Провідник вісімка. Вузол легко в'яжеться як на кінці мотузки, так і всередині. Може в'язатися одним кінцем, під навантаженням сильно не затягується, не повзе, зручний для виготовлення надійної петлі. Петля не вимагає контрольного вузла на кінці і використовується в основному для закріплення карабіна на основній мотузці. Не повинно бути ніяких накладок мотузка на мотузку. Австрійський провідник, надійний вузол, в'яжеться як на кінці мотузки, так і всередині. Під навантаженням не затягується. Використовується для в'язання мотузкових сходів, міцної петлі, для організації точок кріплення на базовій мотузці і для кріплення в зв'язці середнього учасника. Австрійський провідник менше послаблює міцність мотузки, ніж провідник і вісімка. Вузол подвійний провідник або заячі вушка утворює подвійну петлю, що збільшує її міцність на розрив, не повзе, під навантаженням сильно затягується, може використовуватися крізь, де потрібна міцна петля, застосовується для організації зв'язок, для транспортування потерпілого на невелику глибину.